Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, які залишаєте під моїми відео. Будемо дивитись таке питання: три ключові події до кінця осені. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Три ключові події до кінця осені і для кого цей розклад. Для кого цей розклад? Для людини, яка кудись поспішає, відчуває, що зараз фортуна на її боці, що варто починати щось робити, можна мчати з швидкістю і отримаєш результат. Так, дивіться, результат на вашу користь. Можливо, це боротьба з конкурентами. Можливо, це відстоювання своїх границь, своїх меж, своєї правоти, своїх інтересів і перевага на вашому боці. Так. Угу. З королем мечем відстоюєте свої інтереси. Ну, по мечам це близнюки, Терези або водолії, якщо по гороскопу. Якщо ні, то людина знаходиться в таких енергіях, активно діє, приймає зважено всі рішення, має дипломатичні здібності. Якщо вирішив щось, то вже буде робити, тобто не передумає ніколи. Так, а ну давайте ще для кого цей розклад. Так, для королеви кубків. Рак, скорпіон або риби, емоційна, така чуттєва, ніжна, лагідна, має багату уяву, добра, гарна, інтуїтивна, от сповнена приємними емоціями. Так, і рухається до своєї мети. Угу. Починає щось нове, щось нове. І знову ж таки інтуїція, дивіться, тут і Верховна Жриця, і вода по королеві кубків. Дуже розвинена інтуїція. Угу. Щось, можливо, хоче почати нове, або по-новому, щось оновити. Почати щось спочатку. Так, а ну ще пару карт. Так, по четвірки мечів. Угу. Так, по четвірки мечів перепочиває.
Так, перед тим, як щось активно діяти дуже, е, як вогнем все змітати на своєму шляху до цілі, в гарному сенсі цього слова, то ви перепочиваєте. Тобто ви ринулись в бій, чуєте, що втомилися, ви перепочили і знову продовжуєте. От для такої людини цей розклад. Тобто ви не виморюєте себе, ви розумієте, що потрібно перепочивати, відпочивати для того, щоб мати сили, а не вигорати на роботі, чи де ви там працюєте, до якої цілі ви йдете. Отже, три ключові події до кінця осені. Подія перша. Так, три ключові події. Ви закриваєтесь емоційно. Можливо, не хочете прийняти рішення зараз під дією емоцій, або не хочете бачити зараз. До речі, багато чого вам невідомо. Не хочете приймати рішення, поки не дізнаєтесь цю інформацію про якусь приємну ситу... неприємну, вибачте, ситуацію. Ця ситуація, три ключові події до кінця осені. Дивіться, десятка мечів – це дуже неприємна карта. Це коли ви отримуєте якісь негаразди, але плюс великий в цій карті. Чому? Що це закінчується цей цикл, і він почнеться заново. Тобто багато що вас мучило, там ночами не спали, переживали або часто прокидалися, надумували щось, можливо, те, чого й не було, самі собі додумали і привели себе до десятки мечів, або дійсно були такі проблеми, то у вас закінчується оцей цикл до кінця осені і почнеться новий. Так, давайте дивимося. Друга ключова подія до кінця осені. Друга ключова подія. Так, якась звістка про гроші вам іде. Угу. Нова ідея зародження якоїсь думки. І, до речі, ви цю ідею будете брати, будете реалізувати. Будете брати на себе багато дуже обов'язків. Навіть війдете, дивіться, можливо, для жінок війдете в чоловічі енергії. Я сама, тут я зроблю, краще я і так далі. Або, якщо ви такого не будете робити, то, дивіться, до вас, у вас будуть якісь починання, якась ідея, яку ви будете розвивати. Можливо, хтось вам підкаже цю ідею.
якийсь пажик, можливо, там дитина ваша. Хоча це не прив'язуйтесь, тут може бути і хлопчик, і дівчинка, але підліткового віку. І ви будете реалізувати цю ем, ідею, цей задум з королем жезлів. Тобто це людина вогняної стихії, лев, овен, стрілець, але не обов'язково. Людина доросла, впевнена в собі, багато чого побачила в своєму житті, тобто емоційна, стабільна, впевнена, самостійна, цілеспрямована людина, яка послідовно працює, тобто поставила ціль, іде до цієї цілі. Так, а ну давайте ще що ж про цю ситуацію. Так, шанс вам іде реалізувати цю ідею. По сімки кубків буде обиратися. Дивіться, буде йти до вас вибір. А ну. М, нормальний вибір. Е, так, вам буде предоставлений вибір, але дивіться, складний вибір, тому що з багатьох можна вибирати, або вам здаватиметься, що вони рівноправні, оці всі можливості, і вам складно буде обрати. Але допоможе вам по лицарю Пентаклів король жезловий, допоможе обрати, можливо, це стосується навіть фінансів, допоможе зробити вам цей вибір. Або ви і самі впораєтеся з ним. Дивіться, можливо, вам ідею підкаже, можливо, ви самі впораєтеся, але якусь участь буде приймати в цьому і король жезловий. Тобто вибір до вас іде складнуватий, але ви з ним впораєтесь. Так, і третя ключова подія до кінця осені. Третя ключова подія до кінця осені. Звістка про гроші, можливо, якийсь дохід невеличкий буде. Так, якісь обмеження у вас ідуть, і трійка мечів. Дивіться, дохід таки у вас планувався, іде до вас, кроки є, але є певні обмеження на отримання цього доходу. Можливо, хтось захоче підлість зробити. Дивіться, присвоїти собі ваші заслуги, може бути таке. Хтось, можливо, обмовить вас, можливо, несправедливо критикують, аби не дати вам ці кошти. Але ці кошти, навіть якщо не цим шляхом, вони до вас прийдуть, тут не переживайте навіть. Ану, розшифруйте, про що це.
Знову ж таки, це ваш вибір. Так, поки що ви його не бачите або не знаєте, як його обрати. Можливо, інтуїтивно розумієте, що такий вибір в найближчий час або дуже швидко треба зробити. І дивіться, хоча ці неприємності будуть, це обмеження якісь, тут неприємність, можливо, сварка, дивіться. Але ви виходите в імператрицю. По трійки це число росту, збільшення, примноження і так далі. І ви оберете правильний свій варіант, який вам потрібен. До речі, тут дуже будьте уважними, дивіться, серед цих варіантів, як вам сказати, якщо дуже гарно намальовано буде якась історія, дуже красиво розрекламоване щось, то тут копніть глибше, тому що це може бути обман. Я не кажу про всі ситуації, з яких ви будете вибирати, але один-два варіанти можуть таки попастися. Обирайте, і ви зробите правильний вибір. Хоча більшість із вас і так би зробили без моїх підказок оцей правильний вибір. Так, і це паж Пентаклів. А ну давайте пораду для вас. Порада на осінь для вас. Тут залишилося вже два місяці. Порада на осінь. Відчувайте легкість, не напрягайтеся. Можливо, декому варто все-таки планувалося, або буде пропозиція якоїсь поїздки, то відправляйтеся в поїздку. Спілкуйтеся з людьми з різних країн, з різних міст. Розширюйте свій кругозір. Так, відстоюйте свої права. Але дивіться, не починайте конфлікт самі. Не починайте конфлікт, ви будете переможником, переможницею, так? Ем, тільки в тому випадку, якщо ви не почнете цей конфлікт. Да, якщо вас втягнуть, це одне. Тут драки як такої не буде, але неприємно, можливо, там словесна потасовка, то буде. І по десятки жезлів. Важко вам буде. Не беріть на себе дуже багато обов'язків. Дивіться, оцініть їх спочатку, чи потягнете ви. Наберете на себе обов'язків, потім будете як, виснажуватись емоційно, може дехто роботи дві фізично буде виснажуватись, то тут ем, учіться делегувати комусь. Тобто поділіться своїми частиною своїх обов'язків, хай вам допоможуть ваші близькі, щоб розгрузити вас, і не навантажуйте спину. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.